Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про алгоритм дій, якщо ви побачили вибухонебезпечний або підозрілий предмет. Зупинитися та не чіпати підозрілий предмет. Попередити про знахідку людей, які опинились поруч. Якщо ви або люди навколо вас здійснювали будь-які роботи, негайно припиніть ці дії. Відійдіть на безпечну відстань не менше ста метрів. Рухатись потрібно в тому ж напрямку, в якому прийшли. Повідомити рятувальників та поліцію про знайдені вибухонебезпечні предмети. Зазначити точну адресу чи місце знаходження боєприпасу. Звертайте увагу на знаки, які можуть врятувати життя. Це можуть бути знаки «небезпечно», «міни», «обережно», «міни», стрічки. Вони попереджають про заміновану територію. Є ще неофіційні знаки. Вони також попереджають про небезпеку. Це може бути купа каміння, гілок, написи міни на аркушах, деревах, землі. Прибирати, пересувати або знищувати знаки, які попереджають про заміновану територію, заборонено. Вони можуть врятувати життя. Якщо ви опинились поблизу вибуху, стримайте свою цікавість і не намагайтесь наблизитись до епіцентру, щоб розгледіти або допомогти рятівникам. Найкраще, що можна зробити, залишити небезпечне місце. Якщо на території, де ви зараз знаходитесь, йшли бойові дії, ходити потрібно лише асфальтованими дорогами. Забороняється ходити стежками, узбіччям дороги. Там можуть бути міни. Будьте в безпеці!